Різдвяна вистава пана Бульби.
Настало Різдво. Пепа та її друзі їдуть у театр дивитися різдвяну виставу пана Бульби.
Приїхали.
Дивіться, це різдвяна сім'я овочів.
Ось пан Бульба.
І пані Морквина.
Солодка чорничка і малюк Горох.
Ось ваші квиточки. Шукайте місця зі своїми номерами.
Ось моє місце номер 5.
6.
7.
8.
9. 10.
Швидше, діти, вистава от-от почнеться.
Пані Газель, а мені потрібно в туалет.
О, Педро!
Пробач, ой, вибач, дякую.
Педро, тільки швидко.
Я ще ніколи не була в театрі.
Тут так цікаво, правда?
Пробач, дякую.
Тсс. Діти, поводьтеся тихенько.
Що це за музика?
Вистава починається.
Ой, перепрошую.
Це не початок вистави. Це дзвонив телефон пані Газель.
О, а це чий телефон?
Це вже справжній початок вистави.
Ласкаво прошу на різдвяну виставу пана Картоплі, де панують неймовірні чари овочів. Привіт, діточки! Я пан Бульба. Це пані Морквина. Це солодка чорничка. А це славетний різдвяний улюбленець. Малюк Горох.
Куди це зник малюк Горох?
Горошку, де ти є?
Він загубився.
Діти, а ви допоможете нам його знайти?
Так.
Якщо побачите його, одразу кричіть: «Ось малюк Горох!»
Ось малюк Горох!
Чудово! Так і кричіть, якщо побачите.
Он він! Позаду вас!
Де?
Там! Позаду вас!
Я його не бачу.
Вони не вміють шукати, правда?
Ось ти де, пустунчику Горох.
Я чарівна фея Морквина. Дивіться, діти, я вмію літати.
Та ж вона висить на мотузці.
І я можу здійснити одне бажання. Чого ви хочете?
Я хочу різдвяну ялиночку.
Твоє бажання здійсниться.
Тепер ми можемо заспівати різдвяну пісеньку. Дітки, ви хочете послухати?
Так! Малюк горох сидить на ялинці, морквина бульба і журавлинка.
Чари тут панують, сміх лунає, друзів із Різдвом вітаєм всіх. Це все, бувайте, діти, з Різдвом!
Усім щасливого Різдва! Якось надто швидко.
Заждіть, у нас є ще один сюрприз.
А зараз увага! До нас завітав ще один дуже важливий гість.
Хо-хо-хо!
Вже здогадалися, хто це?
Хо-хо-хо!
Королева.
Це Санта Клаус.
Здрастуйте, діти! Чи добре ви поводилися?
Так!
Чистили щодня свої зубки?
Так!
Усі гарно прибирали у своїх кімнатах? Молодці! Хо-хо-хо! З Різдвом вас! А тепер, діти, заспіваємо всі разом колядку.
Так! Малюк горох сидить на ялинці, морквина бульба і журавлинка.
Чари тут панують, сміх лунає, друзів із Різдвом вітаєм всіх.
Прощальна вечірка для пані Газель.
У Пепи та її друзів зараз виховна година.
Діти, наступного тижня занять у вас не буде.
А чому, пані Газель?
Бо я їду геть. До побачення, діти.
До побачення, пані Газель!
Пепа і Джордж повернулися додому.
Мамо, а в нас більше не буде занять.
Як це не буде?
Тому що пані Газель їде геть.
Вона вже давненько працює з дітьми.
Пані Газель навчала усіх мам і тат, коли ті були малими.
Пані Газель навчила мене всього, що я знаю.
Хто може порахувати до трьох?
1, 2, 3.
Якщо подумати, пані Газель уже дуже літня жінка.
Мабуть, тому вона й вирішила полишити викладання.
Слухайте, треба влаштувати для пані Газель прощальну вечірку.
<laughs> Класна ідея!
Настав день прощання з пані Газель. Усі прийшли допомогти.
Педро, залишайся на дворі. Гукнеш нам, коли пані Газель буде підходити.
Нащо?
Ми не хочемо, щоб пані Газель побачила, як ми готуємо вечірку.
Тоді сюрприз не вдасться.
Добре.
Сподіваюсь, ми всіх запросили.
А давніх друзів пані Газель?
Вона колись грала у музичному гурті.
А вже ж! Вона грала на гітарі у веселих газелях.
Алло, веселі газелі?
Алло, пані Газель іде на пенсію.
Джі-Джі йде? Як сумно.
Ми влаштовуємо прощання.
Вечірку? Як весело. Ми приїдемо.
Добре, всі приїдуть. А тепер готуємо частування.
Це шкільна кухня. Усі допомагають куховарити. Слоненя Емілі та вовченя Венді прикрашають кекси.
Я полю глазур'ю. А я притрушу солодкою посипкою.
Пеппа і Джордж готують желе.
Желе дрижак. <laughs> Піх, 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 піх.
Поні Педро чатує на дворі. Ось іде пані Газель.
Пані Газель іде.
Ми не готові. Педро, затримай її.
Добре.
Здрастуй, Педро. А ти сьогодні так рано.
Так, не заходьте туди.
Чому?
Сьогодні чудова погода, хіба ні?
Так, Педро. Тепер я можу зайти.
А, ні, це заборонено законом.
Педро, що ти таке кажеш?
Ми готові.
А тепер можна. Сюрприз! Пані Газель дивовижна ви, пані Газель дивовижна ви, пані Газель дивовижна ви. Ми всі вважаємо так. Ура!
Це вам подарунок. Старовинний годинник.
Він зі справжньої пластмаси.
Дякую, але чому ви влаштували мені свято?
Усі хотіли подякувати вам за те, що ви найкраща вчителька у світі.
І ми підготували для вас прощальну вечірку.
Адже ви їдете від нас назавжди.
Я їду не назавжди.
Але ж ви самі сказали нам, що занять більше не буде.
О, Пеппо, я сказала, що занять не буде наступного тижня. Я їду у відпустку. О! Я працюватиму ще багато років. Хто ж іще буде тут вчителькою?
Ніхто! Я дуже рада, що пані Газель не йде від нас.
Так, годі знайти кращий привід для свята.
Але ж яке свято може бути без музики?
О, ого, веселі газелі. Привіт, Джиджи. Ти зберегла свою гітару. А як же? Заспіваймо разом. Є-є-є-є-є-є-є-є-є.
Королева.
Сім'я Пепи дивиться телевізор. А зараз спеціальне повідомлення від королеви.
Королева, королева.
Це королева.
Доброго ранку всім!
Привіт, королево.
Сьогодні я започаткувала винагороду для найбільш працьовитого громадянина нашої держави.
Цікаво, хто її отримає.
Ну, звісно, ти, коханий. І найпрацьовитішою в нашій країні стала пані Кролиця.
Пані кролиця продає морозиво, працює на автомобільному звалищі та у бібліотеці.
А вже ж.
Вона водить поїзд, пожежну машину, керує рятувальним вертольотом, а ще сидить у магазині на касі.
Фух, нарешті додому. Сюрприз! Ой, що всі ви тут робите?
Шановна пані кролице, для вас є дуже важливий лист.
Прочитайте.
Пані кролице, ласкаво прошу вас до палацу, де я вручу вам медаль за невтомну працю. Ваших друзів запрошую теж королева.
Пані кролиця зомліла.
Я не можу поїхати. У мене величезна купа роботи.
Розслабтесь, цього дня ніхто не працюватиме.
Королева оголосила цей день вихідним.
Сьогодні пані кролиця вирушає до королеви. Пепа та її друзі їдуть разом з нею.
Ми їдемо в палац, ми їдемо в палац. Королева зачекалася вже нас.
Приїхали.
Це королівський палац.
Добрий день. Чи є хто у палаці?
Які тут всюди вишукані речі.
Нічого не чіпайте. О, ой.
Яка величезна будівля.
Так, стільки кімнат, тут є де м'яча поганяти.
А де ж сама королева?
Королево, королево, де ви є?
Скажіть, ви, бува, не бачили королеву?
Це така старенька пані з короною на голові.
Я й є королева.
Пані кролиця знову зомліла.
Вітаю, пані королево.
А чому ви не носите корону?
Ношу, але не часто, бо вона заважка.
То вам підкоряється весь світ?
Не зовсім так.
Але ж ви віддаєте іншим накази.
Іноді.
А ви накажете усім вчителям зникнути.
О, так багато запитань.
Діти дуже тішаться, що побачили вас, ваше величносте.
Я теж рада бачити вас усіх. А зараз я вручу вам медаль.
Це королівська відзнака за працьовитість.
Дякую.
Так тримати. Три вигуки на честь пані кролиці. Гіп-гіп.
Ура!
Гіп-гіп.
Ура!
Гіп-гіп-гіп.
Ура!
А тепер відсвяткуємо. Усі в садок.
У вас такий чудовий садок, ваше величносте. Певно, ви часто тут граєтесь.
На жаль, для ігор часу майже немає.
Це сумно.
Отакої. Це ж брудна калюжа. Не зважайте, ми її обійдемо.
Але брудну калюжу не треба обходити.
Не треба?
Звісно, в неї треба стрибнути.
А й справді, чудова ідея. Варто спробувати й мені.
Стоп! Якщо ви хочете стрибати в калюжі, взуйте свої гумові чоботи. Ваша величносте.
Оце так-так. Королева забула взути гумові чоботи.
Уї!
Королева залюбки стрибає в брудній калюжі. Усі залюбки стрибають у брудній калюжі.
Безлюдний острів.
Пеппа і Джордж в гостях у песика Денні. Капітан Пес розповідає їм про своє моряцьке минуле.
Я обійшов весь світ морями, та все одно повернувся додому. І добре, що я це зробив. Більше я ніколи не стану за штурвал.
Тату, а ти не сумуєш за морем?
Ну, іноді.
Це прийшли дід Пес, дід Свин і дід Кріль.
Добрий день.
А чи можна нам капітана пса на хвилинку?
Що?
Ми збираємося порибалити.
На кораблі. У синьому морі.
Добре, ходімо.
Але ж, тату, ти сказав, що більше ніколи не зійдеш на борт.
А, точно. Значить, я пас.
Що ж тоді бувай.
Бувайте. Ну, хай собі йдуть, хай собі відчалюють. Але без мене.
А ти, тату, що будеш робити?
Я не знаю. Може, почищу дім від водоростей.
Але ж у вашому домі немає водоростей.
Немає. А вже ж немає.
Попливемо моїм корабликом.
Діду Кріль, а ти впевнений, що на ньому безпечно?
О, звісно, безпечно. Я сам його будував. О, це була зайва деталь. Усі на борт. Просто обожнюю рибалити.
Я теж.
А що найважливіше в риболовлі?
Рибальські снасті?
Ні, кошик зі смакотою.
Як добре ти, діду Кріль, керуєш кораблем.
Але я не вмію ним керувати. Я сподівався на когось із вас.
А дарма, виявляється, кораблем ніхто не керував.
Ми загубилися.
Дивіться, корабель діда Кроля йде на дно.
Без паніки, бували в мене й гірші халепи.
Що, правда?
Ні, ця таки найгірша. Ми врятовані.
Ми застрягли на безлюдному острові.
Море й небо тепер наша єдина компанія.
Але ж у нас зовсім немає харчів.
У мене тут є шоколадка.
Добре, ми залишимо її, доки дуже сильно не зголодніємо.
Отакої. Дід Кріль з'їв останні харчі.
Як жахливо ми тут застрягли. Тільки мені хочеться сиру.
Ми сидимо тут лише якихось 5 хвилин.
Щоразу, коли я хотітиму сиру, буду залишати на піску позначку.
Треба гукнути на допомогу.
На допомогу? Яка чудова ідея.
Дід Кріль уміє кричати краще за всіх.
Що це було?
Це морський сигнал СОС. Хтось опинився у біді.
Що ж нам робити?
Врятуємо їх. Можемо взяти корабель дідуся. Чекайте. Я ж казав, що більше ніколи не зійду на борт.
Але, тату, їх треба врятувати.
Точно! Нехай це буде моє завершальне плавання. Одягніть жилети.
Так, капітане Пес!
Повний уперед!
У нас ані крихти не лишилося. І тут зовсім немає їжі.
А мені вже й пити захотілося.
Ми прибули!
Ура! Ми врятовані!
Капітан Пес урятував усіх дідусів.
Ми прибули усі на берег. Бувайте, друзі, ще побачимося.
Тату, а куди ти пливеш?
Я? Я тут зібрався знову у навколосвітню подорож.
Але, тату, ти ж уже більше не моряк.
Ні, звісно, ні.
Краще ти залиш це нам, капітане Пес.
Так, а коли вони знову загубляться, ви їх ще раз врятуєте.